Come hold me down, I've gone too far. These heavy words, your open heart.
Всім привіт! Це останній влог в цьому році. Ми їдемо в Одесу до моря і збудеться моя мрія. Ще одна, про яку потім. Ось ми збираємось і будемо їхати. У мене, як завжди, болить живіт. Немає жодної поїздки, в якої в мене все добре. Ні, є. Я беру з собою камеру. Знімати, напевно, на неї не буду, але фото, хоча, можливо, все ж таки відео якісь познімаю для інстаграму. Беру до неї перехідник, не знаю, картрідер, бо було легше перекидати відразу на телефон. Плойка і штатив. Штатив у мене ось такий. Ще забула сказати, ми їдемо на 2 дні. 31-го ми вже будемо в Сумах. З цими дорогами це вийде 4 дні. Завтра вже зранку ми будемо в Одесі. Ми зараз йдемо в новий МАК, але не факт, що ми там залишимось, тому що там, ну, я думаю, що буде дуже багато людей. А нам ще 2 години до наступного потягу. Ну, там багато людей, і ми не йдемо туди.
Нет, можем там просто, но я на втором этаже не был. Я думаю, там занято все.
Я також не була. Можемо зайти?
Да.
Давай. Ладно, зайдемо. Цікаво. Коротше, місць немає. Це luxury. О! А тут місць вообще жесть. Це кошмар. Непогано, но не вау. Невеличкий обзор. Київ, Одеса. Є розетки. То я. Треба стелитися зараз, поки немає нижніх. Є можливість постелитися. Я якби знала, що буде норм вагон, взяла би з собою блокнотик якийсь. Ну нічого, буду в телефоні тоді дивитися.
Зараз 6 ранку, я не сплю з 4-ї. Ще не люблю потяги за те, що воно все, блін. Добрий день! Приїхали. Мене вибісила тітка, яка була не в нашому купе. Я щаслива, я не можу. Навіть тітка, яка спортила зранку настрій, блін, була не в нашому купе, прийшла і сіла. І не виходила. Ладно, забула, забула. Все. Наповнюємося, я вам передаю цю енергію.
Long days leading into late.
Запишу ще раз, бо якщо на камеру нормально не записалося, то це вам такі привітики з моря. І хотіла вже поговорити про такі висновки і почати з хорошого, щоб кожен зараз прям цю секунду <laughs> себе похвалив і подякував собі. І я це роблю тут прямо зараз, бо як би я себе не гнобила весь цей рік, як би мені було погано, як би я не казала, яка я лошара, я все одно дуже вдячна за моменти, які створювались для мене, які собі сама створювала. І це дуже цінно, це дуже цінно в наш час, того що зараз багато чого не хочеться, і ми багато якісь речі взагалі не цінуємо. І я не знаю, мене зараз просто розпирає від щастя, тому що це найкраще, напевно, завершення 2024 року. Біля моря, біля взагалі, я обожнюю Чорне море, обожнюю Одесу, обожнюю, вообще хочу ще в Крим. Нічого, скоро ми посилаємо в космос, всі буде. Тому так, подякуйте собі. Я вдячна. Вдячна за моменти і вдячна, що могла їх створити.
Empty space without you leaves me lonely, leaves me lonely and lost.
Wake up, another day to kill.
Добре, що Уклон зберігає місця, де я їздила ще минулої осінню, бо я не пам'ятала, куди їхати, а оця дорога, якою ми йдемо, там пляж Кальтон, понад морем, а потім ми вийдемо на гору, де буде звисока видно море. І просто я обожнюю цей маршрут. Прям вау! Всім рекомендую. І взагалі, боже, оце кудись виїжджати, це просто така радість. Неймовірно.
Make up all the hours yet to fill, leaves me wanting you. I know I said that I wouldn't call, but if I did,
Загадуйте бажання, поки у мене енергетика хороша.
would you say, oh,
Моє улюблене місце — буфет. Я зараз покажу чого.
don't worry about it? No, not tonight. Don't worry about it. It's alright, I've got time. And lately,
Все, ми йдемо кудись трошки подалі від моря, бо тут холодно.
been all.
Туалет тут вау. Такий вайбовий. Какао дуже смачний. Це компот, як звичайний домашній. То пельмені, то борщ, а це млинці. Було смачно, по-домашньому. <laughs> Ну, компот дійсно смачний. Пельмені мені не сильно зайшли, я брала млинці. Ото такі маленькі сирні. Ну, в принципі, норм. По цінам, ну, це все вийшло як поїсти в Макдональдсі дві менюшки. Але більш-менш <laughs> корисне. Ми вчимося кататися. <laughs> Дуже радісно. Там буде весело, але мені весело.
Це мочений кавун, а це слива. Як огірок. О, <laughs> таке життя відчувається прям. Було смачно.
Да, тут работать надо.
Наталки. Що? Доброго ранку. Тут дуже холодно. Капець, як холодно. Зараз 6:40 і ми збираємось здійснювати мої мрії. Я так хотіла, боже, я хотіла це влітку, але тоді не вийшло. Ноги болять після вчора страшне. Сьогодні спать хочеться страшне. А завтра ще їхати потягом. <laughs> Потягом їхати 8 годин сидячи. Це я обирала. Сьогодні не так вітряно, але все одно по звуку буде, напевно, не найкраще, що ви чули, тому я вибачаюсь. Коротше, про мрії. У мене в минулому році була велика проблема з мріями, тому що я собі забороняла мріяти, я не могла мріяти. Моя найбільша мрія була, типу, повернутися в Україну за кордону, де я була сама. І коли я повернулася, ну, в принципі, мрія здійснилася. І що далі? <laughs> Нову мрію я собі не придумала, і все. І я пам'ятаю, у мене тоді був такий не дуже період, і мені Коротше, взагалі не мріялось. В цьому році, за що я йому дуже сильно вдячна, за те, що в мене повернулися ці мрії. Вони невеличкі, вони деякі глобальні, але глобальні не з тим, що от все, я зараз піду їх досягати, я зараз все, вони в мене всі зараз здійсняться. Ні, розуміння і наявність їх вже добре. Тобто це вже якийсь шлях в ту сторону, куди нам треба, де нам треба і де б я хотіла бути. Тому що насправді мрія – це ж також така невеличка ціль, яка нас заряджає, в якій ми себе знаходимо. В цьому році в мене вийшло помріяти, і я кажу, то ті глобальні мрії, вони, може, і не, ну, не може, вони точно не збулися. <laughs> Такі маленькі і такі якісь трошки масштабні, не знаю. У мене з'явився новий телефон, <laughs> це вже радість. Тому що я дивлюся такі кадри, блін, а ще в цьому році у мене був там 11-й, і така якість мені не сильно подобалася. А тут ти такий, блін, вже краще, вже супер. Переїхали, класна квартира з видом. Я звільнилась, <laughs> я безробітня. Вирішились деякі моменти по здоров'ю, точніше, знайшлись нові болячки. О, в мене одна із мрій, чого я почала про мрії говорити, бо це був п'яний світанок. Влітку в мене не вийшло, а зараз нарешті це зима. Якраз випало на то, коли ми приїхали сюди. І це просто, я не знаю, я дуже сильно щаслива, і я дуже сильно собі вдячна. Все ж таки дозволила собі мріяти, і я впевнена, що у вас це також вийде обов'язково. Просто не дивіться на те, що то як же зараз, ну, типу, куди? Куди моя мрія? Зараз не время, зараз не на часі. Воно не здійсниться. Боже, нам ніхто не забороняє просто пофантазувати в своїй голові. А ті фантазії все одно нас наблизять до якогось рішучості, до якоїсь посмішки. Я всім бажаю мріяти, щоб отак от все збулося. І зараз грає мою улюблену пісню. Я її вже слухала, але це походу на біс. Всіх обіймаю. Цей влог ще, сподіваюсь, не завершується. Посилаю вам любов, світло і можливості, які у кожного з нас є. Але ми лінимося, як і я лінюсь. Але це також треба собі трошки дозволяти. Все, йдемо далі.
I'm breaking in, you're always on my mind, always on my mind, always on My mind. You're always on my mind, always on my mind.
Смачно. Це сніданки від шефа. Ну, прикольно. А оті креветки були смачні з тістом катаїфі.
The fire inside, these kindled hands, this burning light, it's all I am. And with these words, a steady glow, I will try to bring you home. You're always on my mind, always on my mind, always on my mind.
Так, ми в Татарбунарі. Добрий день. Всім привіт. Що це? Янтик, мабуть, якийсь. Штука з м'ясом.
Янтик з бараном.
Зараз, о, янтик з бараниною. Зараз будемо пробувати. Тут жахливе світло, просто уродське і взагалі нічого не видно.
Все, есть можно.
Да. У мене серце Бесарабії. Дуже хотіла спробувати. Це якась теж котлета <laughs> бесарабська. Це фаршмак. Це до пельменів. Вон пельмені від Купрянича. Алекс Купер — це той, хто головний тут, хто створив. А це дуже мила записочкою. Вони тут подають з ним. Пробувати. Реально, тут ужасно, я не зможу тоді поговорити нормально. Але чому будемо говорити, якщо ми будемо їсти? Це помідор, начинений з бринзою і ще якимсь там сиром. Ну, прикольно. Бабушка колись таке робила, тільки там ще горішки були. Це найкращі вареники вообще, які можуть бути. Обожаю. Ми вже покушали. Зараз йдемо в центр. Там буде гарно. І вже завтра о 5 ранку ми їдемо. Не знаю, чи вийшло щось передати сенсами. Ну, це більше ж було таке лайтове. Мені потрібна була ця поїздка прям дуже-дуже сильно. В кінці року те, що треба. Дати собі не в буденності зробити якісь висновки, а подивитися під іншим кутом на життя. Не виходило це зробити, на жаль, в Сумах. Трошечки такий депреснячок зловила, але зараз я щаслива. Блін, і даже понить не прошу, розумієте? <laughs> Фу, скучний влог. Виключаємо. <laughs> Не дивимося, не лайкаємо.
Ні, та мені що, мені ж не треба повод. Я найду на що пожалітись, так що все. Лажі були, лажі будуть і, коротше. Головне вміти з них виходити. Це буде у нас хорошо, друзі. Круче буде нікуди. Це вже наша четверта година в потязі Інтерсіті. Я спочатку дуже зраділа, тому що я не їздила цим потягом з 21-го року. У нас перестали курсувати Суми-Київ. Я спочатку зраділа, але вже не радію. Ми йдемо в Київ, а там я дуже хочу в Zara Home і купити там дифузор за 1400 гривень. Я зараз монтую цей влог. Щось будемо дивитись. Чи непогано виходить? Да, я вам скажу, добре. Ми йдемо, встигаємо. Взяла, але не той, який хотіла. Хлопцю не сподобався, блін. Ну, нічого. Ми вже вдома. Я завершила на тому, що придбала дифузор, ще й розстроїлась, але потім нормально, він все ж таки смачно пахне і, напевно, краще, що все ж таки хай буде цей. Я вже майже змонтувала це відео, і це такий прям останній момент 2024 року, який я фіксую, який я знімаю. Це найкраще рішення, яке я прийняла в цьому році. Почати знімати, почати вести. Просто для себе, просто на пам'ять, просто розділяти моменти з кимось. Я обожнюю сама сидіти <laughs> що дивитися на фоні. Ну, типу, це ж не то, що ти прям, о боже, давай, скажи щось. Ні, ти просто дивишся і вже весело тобі. Сподіваюсь, <laughs> вам було весело. Ну, або в якомусь моменті хоча б приємно, естетично, ну, так якось по-домашньому. <laughs> Не знаю, коли ви будете дивитись це відео, напевно, все ж таки вже в новому році, тому що сьогодні вже 31 число, і готуються всі щось. Знаєте, що я побажаю і підсумую взагалі це відео, і вам в новому році не боятись.
Правда, це те, що мене завжди зупиняє, це те, що я дуже сильно не впевнена <laughs> в цьому всьому, бо, ну, знаєте, як страшно, але не вийде, боюсь поразки, боюсь цьому всьому, ще комунікації з людьми, щось там не вийшло, я вже все, більше це не буду робити. І так воно мене привело не в найкращу зараз точку, як я вже говорила. В наступному році хочеться просто багато сміливості, багато впевненості і почати робити те, що хоче душа. І йти за покликом серця. Всіх обіймаю, всім дуже велике дякую, що були в цьому році зі мною. Я хотілося б бачити вас ще в наступному. Ну, а там як вийде. Я вам дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Вообще приємно. Вообще приємно з вами мати справу. <laughs> Наступаючими, з наступившим і з усіма святами, які вже будуть, прийшли. В цьому відео дозволяю нічого не робити. Відпочивайте. Все. <laughs> Пока!